Вийшов містер Бін, де там і він надивився того фільму, де там, типу, поліцейські підійшли до містера Біна, він в піджаку, у вас є якась зброя? Містер Бін такий от стоїть, витягує два пальця, кладе їх вниз, і всі з того сміються, що то комедія. І мій брат їхав в автобусі за кордон, і до нього підходить там, сука, до того дебіла, підходить перевірочка і каже: а, є якась зброя? І мій брат: єбать, як його в'їбали, бля, як його цей. Я кажу, ти придурочний, ти взагалі чим думав? Ти би ще що зробив? Просто, тут, типа, то тільки в кіно так смішно, в реальному житті взагалі не смішно. Тому, типа,
І просто цікаво, далі б у нього питалося.
Так а чим закінчилось? Ну,
там що в'їбали, він руку витягнув, та й все, та й такі.
зламали руку нафіг.
Ну, та там просто, а ти ж розумієш, він ж з сім'єю їде, там сором, батя дивиться, думає, я їбу.
Батя дивиться, це не мій син.
Да.
<laughs> Було прикольно, батя дивиться Джекі Чана по телевізору, баті просто пофіг.
Да. Да. Тут такі ситуації, то трапляють.
Я прикинь, він так робить, його в'їбали, і тут він ще по-польськи заговорив після того. Ну, вже просто вирішив добити остаточно.
Ні, але військові це, ну, і люди з поліції, це люди, які мають прекрасне почуття гумору. Просто коли з тобою жартує поліцейський чи військовий, це тобі зовсім не смішно. Ну,